Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з буквами. До нас гості завітали звукові чоловічки та принесли казку. Ось послухайте. Жив собі в молоток непосида. Кожен день він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і нумо лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи в молоточка. Цілий день він стукав і співав пісеньку. Т, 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 Т. А у майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихеньким голосом Ті, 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 ті. Отже, дітки, пісенька молоточка була Т, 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 а пісенька годинничка Ті, Ті, Ті. Наші звукові малята допоможуть запам'ятати ці звуки. Т, Т. Подивіться на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що вдихається. На колір костюмчиків. Погляньте, синій костюмчик – це суворий настрій, зелений – м'який настрій. Погляньте на шапочках, немає дзвоників. Це глухі приголосні. Звук Т на письмі позначається буквою Т. Розглянемо її уважно. Ніжку вниз ви ведете, потім шляпку ведете і готова буква Т. Ось така. Давайте поміркуємо та подумаємо, на що вона схожа. Розгляньте малюнки і спробуйте знайти, на що схожа буква Т. Так, буква Т схожа на опудало, старий телефон, жіночка з коромислом і на граблі схожі, на електричний стовп, також схожа на молоток, а ще Т схоже на насос. Молодці! Всі Т знайдено. А зараз давайте завітаємо до хлопчика Тьоми, який дуже полюбляє транспорт. У, який тут безлад! Треба навести порядок. А допоможе нам цьому буква Т. Зараз ми будемо складати на полиці лише той транспорт, в назві якого зустрічається звук Т. Автобус. Так, кладемо його на полицю.
Кран. У цьому слові немає звука Т. Тролейбус з Т починається. Літак. Так, ставимо на полицю. Корабель. Немає звука Т. Таксі. Ставимо на полицю. Потяг. Також є звук Т. Гелікоптер. Човен. Немає звука Т. Трактор. Починається на звук Т. Молодці! Ми зібрали усі іграшки. Погляньте, який гарний стелаж у нас вийшов. Дітки, ви молодці! Дітки, а зараз давайте пограємо з вами в гру «Де живе звук». Ось будиночок для нашого звука Т. Він може знаходитись на початку слова, у середині слова та в кінці слова. Давайте визначимо, де знаходиться звук у слові тигр. Так, звук Т знаходиться на початку слова. Молоток. Звук Т знаходиться всередині слова. Кіт. Звук Т знаходиться в кінці слова. Ви молодці! Малята, а спробуйте самостійно знайти будиночок для звука Т у словах трава, автобус, кит. А я вам кажу, діти, до побачення, до нових зустрічей, мої маленькі розумнички.